Вітаю вас, шановні земляки. В організмі здорової людини знаходиться до 6 літрів крові. При втраті понад половину людина помирає. Кров'ю економіки будь-якої держави є гроші. Мірилом фінансової можливості держави є державний бюджет. В Україні він складає 42 мільярди в доларах США. Тільки за останній рік було вивезено 54 мільярди доларів. Це 1200 доларів від кожного українця. Це стало можливим завдяки глобальному розкраданню стратегічних підприємств і сировини. Далі кишеньковий парламент і узаконення феодального панування. Через це наші пенсії і зарплати в 10, в 20 разів менше, ніж у Європі. А крім бензину і хлібу, за все платимо більше, ніж в Європі. Через це не маємо пенсій і зарплат. Ми не маємо перспектив. Це бандитизм і геноцид українського народу, який треба припинити. Тож голосуйте за тих, хто спроможний це зробити. Ваш Сергій Ратушняк. Доброго дня, шановні земляки. Ідуть чергові вибори до Верховної Ради України. І ви будете обирати тих, хто буде приймати для вас закони, за якими вам жити. Що насамперед треба відзначити особливого у цій кампанії? Як влаштований світ? Світ влаштований на балансі виробництва товарів і послуг суспільством і природою, і споживанні. Якщо існує баланс цих двох величин, то ми маємо гармонію. Є, звісно, деякі країни, які претендують на роль гегемону в світі, які виробляють 19-20%, наприклад, валового світового продукту, а споживають 43%. Для того, щоб такий рівень соціального забезпечення підтримувати, приходиться грабувати, влаштовувати революції, війни, перевороти і таке інше, за що народи інших держав сплачують своїм життям, здоров'ям і горем. Що стосується держави України, вона, як і люба сім'я, і як і будь-яка інша держава, ґрунтувалася на тому, що базовою фінансовою складовою було надходження державних монополій, державних компаній. Це енергетичний сектор, це металургія, транспорт, комунікації, транзит через нашу територію.
І всі ці кошти з прибутків цих підприємств, коли вони були державними, надходили в державний бюджет. Це є основою для того, щоб виплачувати заробітні плати. Насамперед заробітних плат, тому що деякі підприємці кажуть, а що мені заробітні плати держслужбовців? Що підприємцю від того, що ці гроші підуть на підвищення пенсії? А саме те, що саме зарплата лікаря, міліціонера, прикордонника, пенсія будь-якого пенсіонера – це кошти, які з державного бюджету йдуть до людей, а ці люди є внутрішніми інвесторами. Це і є внутрішній інвестор, яким є самим потужним інвестором. Яким же може бути виглядати наш бізнес, якщо наш покупець або наш внутрішній інвестор, пенсіонер, має 80 євро або 800 гривень українськими грішми? Для порівняння Європі це від 600 євро до 3600 євро у Данії і Норвегії. Як виглядає наш внутрішній споживач, міліціонер, вчитель і лікар, який отримує заробітну плату 1000 гривень, 2000 гривень? На його фоні Західна Європа платить 1000 євро, 2000, 5000 євро і більше. Яким чином наш металург відрізняється від європейського? Тим, що він виробляє ту ж саму продукцію, робить в гірших умовах, але отримує в 10 разів менше. Як же так відбувається, що саме велика територія і самі великі корисні копалини в Україні, які б мали її зробити практично одну з самих багатих і потужних держав Європи, сьогодні пасе задніх навіть не тільки на європейських теренах, навіть на теренах СНГ. А відбулося тому, що проти народу України здійснився глобальний злочин. Саме всі металургійні, хімічні підприємства, транспорт, останні роки вже всі обленерго і облгази приватизовані, ми зараз на цьому зупинимося, практично безкоштовно групою так званих олігархів. Насправді це не олігархи, таке лаконічне і делікатне слово, це кримінальні клани. Зареєстровані зараз ці всі підприємства на офшорних, кіпрських і інших компаніях для того, щоб тут не сплачувати податки. Один з відомих віце-прем'єрів перепродає свій банк, страхові компанії, отримує за це мільярд і жодної гривні не сплачує державі. Якби це робив простий громадянин з чесно зароблених коштів, він би сплатив як мінімум ПДВ і податок з прибутку, що було б дорівнювало понад 3 мільярди гривень. І це можливо тому, що законодавчу базу олігархи створюють під себе.
Через монополію цих коштів вони прийшли до монополії і узурпації, повної узурпації в державі Верховної Ради, суду, Генеральної прокуратури. Вони собі призначають обласних адміністраторів і районних, що, до речі, виглядає дуже комічно. Структура влади в нашій державі від генерального секретаря, яким сьогодні є президент, якого собі також обирають олігархи. Це є генеральний секретар, як при Сталіні і Брежнєві. В області призначаються, а не обираються губернатори, так звані голови обласних адміністрацій, це секретарі обкомів і так само в районах. Командно-сталінський комуністичний устрій, значить, мав собі передумову державної власності на засоби виробництва і на командний і держпланувальний принцип. У нас же зараз є приватна власність, є ринок, а управління йде комуністично-сталінське. Тобто нам видають плани, скільки треба зробити. Податкова від цієї влади вас придушує, примушує не повертати вам ПДВ, погоджуватись вам виплачувати ПДВ наперед, згодитись вам, тому що ви не можете не погодитись, іначе будете знищеними, зробити передплату податків з прибутків на наступний місяць. Так само вже сьогодні треба робити переплату за електроенергію на місяць вперед і за газ. Таким чином, щоб перекласти весь тягар потреби бюджету для зарплат і пенсій на малий і середній бізнес. Самі ж свої потоки з металургії, енергетики, транспорту, з банківсько-фінансової сфери, всі гроші направляють в офшорні компанії. Далі ці кошти сюди повертаються або їм на обігові кошти для обігу, або у вигляді запозичень для держави. Це також і спекулятивне пограбування держави, де наші державні кошти ми залучаємо під відсотки і виплачуємо за них і ми, і наші діти. Таким чином ми прийшли до ганебного результату, коли за останній рік олігархи вигнали з держави, висмоктали кров економіки, гроші 54 мільярди, а бюджет держави всієї України на всі 46 мільйонів, які у нас залишилися від 52, це 42 мільярди. Тобто більше як бюджет України спрямований на офшорні компанії. Податки не сплачуються.
Подальший розвиток таких подій веде до наступного. Зараз ця влада, яка прийшла при заборгованості нашої держави 19 мільярдів, за 2 роки зробила цей борг майже 63. Тобто вже по 1500 доларів кожний народжений і помираючий українець боргує Міжнародному валютному фонду. Чи відчули ви ці запозичення 40 мільярдів на інфраструктурних якихось проєктах? Пусті стадіони, які збудовані в полі, аеропорти, які збудовані під євро, які зараз пусті, на які без тендеру пішли 100 мільярдів на одну фірму, це не структурні, значить, перетворення, а це просто форма і 100 мільярдів відмити в готівку як мінімум 50% і забути про вас. Чи підвищилися заробітні плати і пенсії? Нам кажуть, що підвищилися 100, 200 гривень, 300. А що гречка з 3 гривень стала коштувати 24, що бензин з 6 гривень став коштувати майже вдвічі дорожче. Те ж саме стосується і газу, електроенергії, про це замовчується. Замовчується також той факт, що крім бензину і хлібу, за всі продукти харчування, ліки, страхові послуги, транспортні і так далі, ми сплачуємо більше, ніж в Європі. У нас дешевше тільки бензин в абсолютних величинах. По відношенню до зарплати він дорожчий в 3-4 рази. І хліб у нас дешевший, все інше у нас дорожче, ніж в Європі. І маємо таким чином ситуацію, коли навіть поділитися між собою, обмінятися думками, посперечатися з цією владою чи мати якусь платформу, площадку, де була б дискусія, не маємо. Тому що всі канали телебачення центральні, а саме з них населення формує свою думку і отримує інформацію на 70-80%, належать саме цим олігархам. Ці олігархи, щоб ви порозуміли, там нема жодного українця. Вони антиукраїнські за походженням і кримінально-бандитські за своєю суттю. По своїй глибині це уформовання, яке веде до геноциду нашої нації. Через 20 років в нашій державі буде біля 30 мільярдів. І в цих 30 мільярдах вже буде біля 5 мільярдів представників Азії, Сходу і Африки.
Нас знищують як нація для того, щоб ми залишилися робочою силою на металургії, на гальванічних виробництвах і на землях, які ця влада перетворила вже також в товар. І скажіть мені, будь ласка, а хто, крім них, зможе купити цю землю, яку треба було зробити товаром? У вас паї, він коштує 10 тисяч доларів, але ж ви в ситуації безгрошів'я, ви будете віддавати або в банк за кредит за 200-300 доларів, або їм продавати за таку ж суму. Тобто знов-таки отримувати 10, в 20 і в 30 разів менше. Тому глобальним завданням сьогодні перед державою стоїть перше – зупинити це русло відтоку капіталів. Друге – зняти корупційну складову над бізнесом. І почати треба зверху. І третє – пролюструвати, звільнити цю владу, може навіть не 100%, по проекту Грузії, по прикладу Грузії, яку реалізували Саакашвілі з американцями в Грузії. Це єдине, що вони зробили позитивне. Нашу чиновницьку рать. По першому глобальному питанню я пропоную законодавчі ініціативи 50% на весь відток капіталу в офшорні зони. Наступне. Приватизовані підприємства під приватизаційні зобов'язання. Націоналізувати там, де не виконані ці зобов'язання. Це 99,9%. Третє. У разі, якщо олігарх продукує експортну продукцію і 50% цієї продукції продається по світовим цінам, а продають вони всі по світовим цінам, 50% має складати заробітна плата у цих працівників від середньої європейської заробітної плати в цій галузі, наприклад, металургії. Таким чином, сьогодні наш металург мав би заробляти 25-30 тисяч гривень щомісяця. І ці гроші через нього були б влиті в ринок як внутрішні інвестиції. Третє наступне. Завдяки тому, що світові ціни від виробників українського, португальського, німецького, шведського, великобританського, англійського на продукцію однакові, але складова заробітної плати там в десятки разів вище, ця різниця складає мільярди доходів у наших олігархів. Обкласти експорт цієї продукції експортним митом. Якщо металургія світу працює на 3% рентабельності, то наша працює на всі 70%.
Я пропоную олігарху залишити 10, якщо він законно придбав підприємство, а 50-60 направляти через держмито в бюджет. І знов-таки для того, щоб підвищувати заробітну плату і пенсії. Наступне. Є підприємства, які куплені. Відомі вам прізвища, пов'язані з першим, особливо з другим гарантом. Переписували на себе підприємства за вартістю, наприклад, якогось феросплавного заводу за 50 мільйонів гривень, вірніше, навіть доларів. А якщо ми бачимо фінансовий звіт, то це якраз розмір прибутку, яке це підприємство дає на місяць, тобто щомісяця. За місячний прибуток придбати підприємство. Крім як грабіж, як ще можна назвати таку оборудку? Я вважаю, що ми законодавчо маємо прийняти закон, повернути собі своїх 99% власності, один залишити за олігарха. Але за період користування вимагати від нього повернення цих прибутків. Ви скажете, а як же ці закони можна прийняти? Зараз на чому зупинимося. Мої ініціативи по відношенню до пенсій – це перерахунок всіх пенсій за ніч. Ця ініціатива звучить від деяких партій, які балотуються. Але суть в двох словах, в чому полягає? Зробити нижню і верхню пенсії, які б відрізнялися максимум вдвічі. У нас сьогодні один може мати 800 гривень, а другий 40 тисяч гривень на місяць. Таким чином вони відрізняються 50 разів. Я пропоную, щоб вони відрізнялися максимум 2 рази. Таким чином всі пільговиків, півмільйона, розбавити на 14 мільйонів без пільгових, і сьогодні можна вийти десь на 1500 пенсії. Не треба для чого нічого. Прийняти закон. Що стосується люстрації і чиновництва, я пропоную всіх за місяць держслужбовців задекларувати своє майно і своїх рідних. Все, що не відповідає офіційним доходам за ті роки, що працювалося в державній службі, обкласти податком на 25%, ніяких тюрм, розстрілів і звільнити з державної служби без права повернення пожиттєво. Що стосується податкового навантаження, я вважаю, що нам достатньо залишити 3-5 видів податків, як це є в Гонконгу. Зараз у нас майже 140. Що стосується різних платежів і податкового кодексу, я пропоную його переписати з 1000 сторінок на 7-10 сторінок. Я би бачив, що із цих видів дозвільних документів і платежів, яких у нас понад 600, скоротити їх максимум також до 3 до 5.
Яким чином це прийняти? Чи усвідомлюю я, що сьогоднішні вибори виграє Янукович, президент, його партія регіонів і сателіти, якими є інші партії? Да, усвідомлюю. Чи усвідомлюю я, що у них буде більшість і перед диригентом Чечетовим вони будуть голосувати так, як треба? Да, усвідомлюю. Чи усвідомлюю я, що мого голосу і моєї ініціативи, яку навіть підтримує ще якісь 5 депутатів, буде тяжко проголосувати? Так, усвідомлюю. Але це в тому випадку, коли під Верховну Раду, під мій законопроект прийде 100 чоловік. А якщо прийде 100 тисяч, повірте мені, вони здригнуться і проголосують. Нікуди не дінуться. І ще вчора нам казались непохитними режим Саакашвілі, Садата, Каддафі, Мубарека і Хусейна. Сьогодні їх уже нема. Щоб так у нас не було і так же кроваво це не відбувалось, давайте це зробимо на виборах, шановні. Я ваш кандидат Сергій Ратушняк, крепкий, міцний представник середнього класу, якого в державі мало бути 80%, а, на жаль, не маємо і одного міцних середняків, як я, і класичного середнього не маємо навіть 15. В Європі цей відсоток складає 80-85%. Усвідомлюю, що я йду туди як подеякі одинаки. Але саме через ті ініціативи, які ми озвучимо і які ви підтримуєте з вулиці, ми маємо шанс на порятунок і повернення цієї держави обличчям до людей, а не до олігархів. Дякую вам. Хай вам щастить.